Фахівці сонячних лабораторій заздалегідь попереджають про всі небезпечні явища, пов'язані з нашою зіркою. У дні підвищеної активності на Сонці виникають магнітні бурі, які можуть призводити до погіршення самопочуття у метеозалежних людей. Магнітні бурі – це збурення магнітного поля Землі, викликані спалахами на Сонці. Такі коливання можуть негативно впливати на роботу систем зв'язку, а також людське здоров'я. Навіть невелике підвищення активності може відбитися на здоров'ї людини. Перша магнітна буря в листопаді прогнозується з 4 по 6 листопада, повідомляє сайт Gismeteo. Буря 4 і 5 листопада буде потужною, а 6 листопада середньої сили. Наступна магнітна буря цього місяця очікується з 10 по 12 листопада. Активність Сонця 10 листопада буде високою, а 11 і 12 числа середньою. Магнітні бурі найбільш небезпечні для метеозалежних, літніх, вагітних і власних хронічних захворювань. Під час магнітної бурі у людини можуть виникати такі симптоми: головний біль, запаморочення, нудота, біль у грудях і м'язах, підвищена температура, скачки артеріального тиску, слабкість, безсоння, загострення хронічних захворювань, підвищена дратівливість. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурь, варто дотримуватись певних правил в небезпечні дні. Відмовтесь від кави, алкоголю, енергетичних напоїв і сигарет. Постарайтесь менше нервувати. Уникайте стресових ситуацій, пийте трав'яний і зелений чай, їжте менше смаженої, жирної і гострої їжі, а також фастфуду. Намагайтеся лягати спати одночасно. Регулярно провітрюйте кімнату і частіше бувайте на свіжому повітрі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.